Він згадує про тебе чи ні? Давай подивимось, якщо згадує, то що саме? І тут у нас вилетіла карта. Я хочу подивитися, четвірка кубків, карта, яка каже про те, що він на тебе ображається. Це означає, що він постійно про тебе згадує. Ти в нього сидиш в голові, як та жінка, яка зробила йому кривду, яка перетворила справжнього чоловіка в такого драматичного артиста. Башня. Тут каже, що ти все розрушила, що ти така, знаєш, жінка-диявол, жінка-монстр, жінка-сирена і так далі. Для чого? Чому ти розрушила дані відносини? Карта повішений, тому що ти була в цих відносинах жертвою, ти щось хотіла, щось старалась, якось крутилась, вертілась біля нього, намагалась з нього витиснути якісь дії, такі, які би могли бути перспективою вашої пари, які би могли розвивати вашу пару. А відтоді все робила тільки ти, і в один прекрасний момент ти змучилась і сказала йому «Goodbye, Вася, goodbye».